thank mm -hmm. you Не рада вас бачити. Ми знову з вами зустрічаємося у Парижі. Я так розумію, що цього разу на тижні от кутюр. Ви собі шукаєте вбрання на червоні доріжки, адже зовсім скоро презентація академії вампірів, в якій ви знялися зовсім нещодавно. Як воно було приміряти на себе вампірські обладунки? Я, наверное, в персонаж, Я... не на перший раз грала негативний персонаж, який дуже зло і не любить дітей. Тобто це було дуже цікаво і доволі комічна роль. Усі російські акторки мріють зіграти Бабу Ягу. Ось власне ви зіграв такий от образ баби Ягі, э, той скану катори, що й вампірша. Ваші голівудські колеги, зокрема Джордж Клуні, активно висловлюють свою позицію щодо того, що відбувається в Україні. Щодо страйків, стають на позицію Євромайдану. Ви стежите за тим, що відбувається в Україні зараз? Я свіжу по мірі можливості, ну, з мамою розмовляю. Да, конечно, ситуация у вас ухудшилась, поэтому очень волнуюсь. Я надеюсь, что все будет хорошо и что люди. Вот эта в сохранности, это самое важное, потому что в такие моменты всегда страдают обычные люди. Вы не думали о вязку с тем, что зараз ведоется в Украине, забрать маму до себе? Нет, ну, мама всегда ко мне можешь приехать жить, когда захочет. Я уже давно живу, поэтому, э, это не в том дело, это дело желания, а с другой стороны, она далеко живёт от Киева, поэтому она очень далеко от живет, у них там маленький спокойный город. В Україні дуже стежать за вашим приватним життям і вже думають, гадають, чи було на голівудських схилах великоукраїнське весілля. Uh, весілля? Мені це в принципі не треба. Я, я очень зайнята, мені на це часу. А пропозицію руки і серця отримали? Звісно, постійно, але я говорю, ні. Саша, это ничему. А я уже это дело было интересно. И ä, мы уже повеселились. Поэтому это как играть в Золушку. Один раз сделано, уже знаешь, что такое. А потом не надо, зачем. Вы сильную сукни вид Элиса Аба, вас не будут. Не будет. Может быть, когда-нибудь, если мне опять захочется это повторить. Но это в принципе не важно. Это не имеет значения а, э, любви. Так что. Главное главная любовь в жизни.